Виконуємо вправу заїзд в гараж заднім ходом. При виїзді з гаража ми вмикаємо лівий поворот. Я виїжджаю ліворуч. Виїжджаю на два корпуса машини. Це дуже важливо. Якщо у вас буде обмежувач і ви виїдете на один корпус, у вас буде орієнтир зовсім інший, ніж зараз у мене. Я зараз покажу. Вмикаю задній хід, задню передачку і дивлюсь через ліве плече на гараж, туди, куди я буду паркуватися. Ось ці стоїчки. Якщо ви виїхали на корпус машини, ви накриваєте передньою стойкою по діагоналі задню стійку, фіксуємо. І з цього положення ви викручуєте кермо в бік заїзду. Якщо ви виїхали на півтора корпуса машини, ви ставите першу стієчку між задньою і середньою посередині, зафіксували. Якщо ви виїхали на два корпуса машини, як я, ми накриваємо першою стійкою середню, так потихеньку хочу зафіксувати. Викручуємо кермо у бік заїзду.
Say a command.
Туди, куди ми будемо їхати, туди і викрутили кермо. Так, зараз. І тепер переносимо свої очі в зеркало, ліве зеркало. Тут буде весь заїзд, всі стоїчки. Ми зараз орієнтуємося на перші, самі ближні до нас. Ось всі стоїчки показалися. В правому зеркалі відкрився правий бік. Так, надіюсь, що видно. Нас хвилюють тільки перші стойки. Рівняємо колеса, це півтора руля. На рівних колесах йдемо так в гараж, щоб у нас було однаковий інтервальчик куточка машини від стоїчки, від першої. Я бачу, що ця стоїчка ближче до куточка машини. Я від неї руль відвела так, щоб трошки відкрити стойку. Єсть. І тут вже порівняла. Повертаю кермо назад, щоб колеса стали рівні. Заходжу в перші стоїчки, у куточки машини завела в перші стойки. Тепер мене хвилюють задні стоїчки. Я бачу, що куточок машини нема У мене місця, я, якщо буду їхати на рівних колесах, я зіб'ю оцю стоечку, це видно в зеркалі. А ця задня стоечка дуже далеко. Значить, я від цієї стойки відкручую руль в бік тої стойки, яка далі, і подаю від неї, куточок уходить, а стоечка відкривається. Мені потрібно, щоб відстань оця, інтервальчик, і тут, і тут був однаковий. Я бачу, що однаковий. Я викрутила руль до упору, кермо до упору, і тепер повертаю півтора рази його назад. Раз, півтора. І рухаюсь повільно, так, щоб не збити. Ще в мене є задня стійка. Розміри такої парковки метр до ширини машинки. І зараз покажу, як це виглядає з вулиці. Як ми припаркувалися. Нейтралочка, ручничок. Так робити і на іспиті. Важливо, щоб машина була в гаражі, тобто не виходили її контрольні лінії нікуди. Ось у нас машинка в гаражі, щоб не дзеркало, нічого не виходило за контрольні лінії. Ось машинка в гаражі, нічого не виходить за контрольні лінії. І ось машинка в гаражі, нічого не виходить за контрольні лінії. Подивимося, як ззаді припарковано. Так, стінку гаража не знесли. Слава тобі, Господі.